Центр виборчком не дозволив проводити референдум щодо вступу України в НАТО. Нагадаємо, 5 вересня у Києві відбулись численні збори, в тому числі за участю делегації із Житомира. Сьогодні, згідно з соціологічним опитуванням Центру Разумкова, 54% українців підтримують членство України в НАТО. Чи розділяють думку більшості житомиряни, запитаємо.
Конечно.
А що це нам дасть, як ви гадаєте?
Безопасность наша. Я сам военный знаю, что такое, и натовцы знают тоже. И защищал и страну и в Африке, и где угодно.
Я підтримую те, щоб війни не було. Головне, треба, щоб спокій був. Людей віддушили наших, наших хазяїв, наших синів віддушили. Що вже осталося? Одне старе да мале, немочна людина остається. А наш народ, де наш народ дивається через Путіна? Де він через де він ді- наш народ діває український? Хазяї, багатири були. Що з нас поробили? Що вже з нас чим його защитити? Пускайте мене на війну, я буду воювати.
Ви підтримуєте вступ України у НАТО?
Да, підтримую.
Чому? Розкажіть більш детальніше.
От агресію від Росії. А як?
Нас захистять, гадаєте, так?
Ну, я думаю, може не захистять хоча б там те саме, але може хоча б якусь військову допомогу будуть давати, там технікою, зброєю, бронежилетами, грошима. На людську силу я, звісно, не розчитую, але.
Нас більше ніхто не захищить, тільки НАТО.
Якщо б був референдум, ви проголосували так за це.
Да.
Ну, НАТО, понимаете, я сам э, человек военный, и мы все, нас, нам все рассказывали, что НАТО это агрессивный блок, понимаете, такое. Поэтому як можна?
Тому ви утримуєтесь, так?
А?
Тому утримуєтесь від
Да, я утримуюсь. Може воно <clears throat> тогда було так, такое, а, ну, название НАТО, що агресивний блок, а зараз, може бути, воно к лучшему.
С одной стороны, да, но если они будут поддерживать. А если они будут поддерживать, то смысла с его.